Василь Вишиваний – так називали ерцгерцога Вільгельма Габсбурга, який був членом імператорської родини Габсбургів та шанувальником української культури. У часи Першої світової війни командував військовими загонами, що складались переважно з українців. Один з військових його підрозділу подарував ерцгерцогу вишиванку, яку той полюбляв одягати, за що й отримав від українців ім'я Василь Вишиваний. Більш детально про Василя Вишиваного ви можете подивитись на YouTube-каналі «Стежками історії» в окремому відео. Цікавий факт: у ході Першої світової війни через нестачу чоловічих робочих рук все частіше їхню роботу виконували жінки. Однак не всюди це сприймалося суспільством. Так, у квітні 1916 року на вулиці Вінниці виїхала перша жінка-візник, яка була дружиною мобілізованого. Місцева влада затримала її і не дала дозволу на роботу. Цікавий факт: перший у світі повітряний таран було здійснено над територією України. 8 вересня 1914 року пілот російської армії атакував австро-угорський літак у небі поблизу міста Жовква. Обидва літаки розбилися, а пілоти загинули.